Місяць грудень ви матимете ще напад. Треба буде відбитися від нападу в грудні. Ну, це більше після 10 числа. <clears throat> Не знаю, щось вийшло, що напад може бути від родичів. Вас можуть в чомусь звинувачувати, засуджувати. А це вже не перший раз. Такий напад, ну це не просто. Вас хочуть розлучити. Розлучити, щоб ви не були у парі. Обираю повністю всі порчені програми. Заперечую весь негатив, убираю. Ще вийшли карти, що може відбутись зустріч із коханою людиною. Заперечую весь негатив, убираю. Хтось намагається вам поставити порчені програми на самотність, щоб ви не були у парі. Заперечую весь негатив, убираю. Всі шляхи, дороги на любов відкриті. На гроші, на любов, на відносини в сім'ї відкриті. Далі, це місяць у січні. Теж, дивіться, є жінка похилого віку. Вона може чинити магічні дії в січні. Тут намагаються вам зробити крадніки, порчі на бідність. Це на кладовищі робиться. З нею є іще і чоловік. Це попередження на січень. Ну так, вони чомусь дуже сильно до вас підлещуються, намагаються, щоб ви їх любили.